Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Вітаю вас, пані Тетяна. Власне, у нас сьогодні така досить цікава тема ефіру, адже, напевне, все більшої і більшої популярності в Україні сягає така продукція, як так звані суші. І, зокрема, і у нас в місті досить багато стало нині виробників цієї диковинки колись, тепер це щось таке більш буденне. І, власне, хотілося б більш детальніше поговорити про основні вимоги щодо виробництва так званих суш і які ж, зрештою, основні санітарно-гігієнічні вимоги до ось цих підприємців, які виготовляють так званий рис з рибою.
Да, вітаю. Вітаю всіх глядачів. Той, хто дійсно любить суші, для нього дана передача буде корисною. В всякому випадку не буде зайвим почути деякі дійсно, можливо, щось і незнайоме для споживача, будемо так казати. Дійсно, ринок наш заповнений виробником суш. Ми, відкриваючи будь-які сайти по доставці, любий заклад, я спочатку дивувалася, ну, тобто, якщо ми піцерія, да, все одно там є розділ суші. Ну, тобто, сьогодні сушами займається майже кожний заклад громадського харчування, який може знайти відповідний персонал або, можливо, і не знайти. Це вже залежить від того, кожен споживач зробить собі сам висновки за результатами цього. Ну, починаємо з самого початку. Дійсно, адже суші – це така страва, яку ми, отримавши чи по доставці нам приходить, це та страва, яку ми не підігріємо, не розігріємо, ні в духовці, ні на пательні. Тобто ми її вже будемо споживати така, яка вона є. Тому до неї, до самого виготовлення, до приготування цієї страви будуть більш ретельніші вимоги. І починаємо з самого початку. Саме перше я би поставила тут, це, звичайно, персонал. Це гігієна персоналу має бути на найвищому рівні. Тобто оператор ринку, який планує у себе на кухні виробляти суші, для вибору персоналу безпосередньо цієї роботи має підійти дуже-дуже чітко, ретельно. Тобто він може брати спеціаліста, який дійсно пройшов курси, який знає, як це робити. Але якщо він буде неохайний, Якщо він не дотримуватися елементарних питань гігієни, він не має права це здійснювати. Тобто гігієна персоналу – питання номер один у виробництві суш. Далі ми вже переходимо до всіх тих основних вимог, які, в принципі, мали би стосуватися і не тільки при виробництві суш, але при виробництві ще найбільше. Це і зберігання відповідної сировини, це і закупівля цієї сировини. Адже ми знаємо, що складовими суш, да, можуть бути це суміжний такий компонентний продукт, який в своєму складі має і рослинну продукцію, і тваринну продукцію. І найчастіше це є продукція, наприклад, риба, да, може бути сира. Тобто ми повинні чітко розуміти, що це не просто готова сира риба, яка туди дається, все одно ця сира риба має пройти відповідну підготовку, її потрібно вимочити в відповідних соусах для того, щоб убезпечити паразитарні хвороби. Це найперше, тому що дуже багато випадків, ми можемо читати багато статей, які про це говорять, що суші – це є там джерело до гельмінтозу і таке інше. Тому, щоб це все убезпечити, на це чітко звертається увагу. Це і чистота всіх тих поверхонь, де відбувається їх приготування. Це і кондиціювання, це і відповідно температурні умови, параметри мікроклімату в тому виробничому приміщенні. Тобто це не має бути занадто жарко, тому що ми знову ж наголошуємо на те, що це відбувається продукт, який одразу і чітко дотримується всі технологічні вимоги. Знову ж ми дуже багато з вами вже спостерігали і реклам, і на телебаченні, де готують це. І я часто звертаю увагу, що от використання рукавичок, да, якщо ми цими рукавичками розрівнюємо рис, і в той самий час цими же рукавичками ми беремо крем-сир Філадельфія, коробочку його. Питання, чи була ця коробочка промита, чи була вона підготовлена, оця робоча зона, щоб на ній не було захаращено і не було неопосередкованого перехрещення чистого і брудного. Ця зона, де готується страва. Тут можуть бути коробочки, баночки, скляночки, досточки, ножі, щоб це все не відбувалося ось в такому хаотичному стані, а дійсно спеціаліст чітко підійшов до виробництва цього продукту. Має бути все розмежовано, правильно, чітко, що чим він бере. Ми розуміємо, що цей продукт більше готується, наприклад, не ложкою, не виделкою, а дійсно руками, як це все має відбуватися. Тому тут до закупівлі сировини, до постачальника цих сировин, які використовуються. Дуже важливе питання все ж таки у приготуванні суш буде відноситися до того оператора, який буде цим займатися. Тому, враховуючи всі ці показники, бажано, щоб це було просто спеціалізований заклад громадського харчування безпосередньо сушами. Тоді там буде все чітко відпрацьовано. А якщо тут замішується піца, тут робляться салати, тут робляться перші страви, і десь там збоку один працівник, який виробляє суші, дуже часто ми бачимо, що навіть суші можуть робити, що ми можемо, як споживачі, ми можемо стояти через скло, спостерігати за цим процесом.
Але дуже рідко нам показують цей процес, тому що ми розуміємо, що щось в процесі приготування може відбуватися неналежним чином.
Чи існують взагалі якісь ДСТУ, там, норми щодо суш? Ми там розуміємо, що їх є різновидів, ну, надто багато. Проте, хто ж повинен контролювати там умовно, скільки рису, скільки там повинно бути тієї рибної чи іншої начинки? Чи існують взагалі ось такі норми для такої продукції, яка прийшла до нас фактично з східного ринку?
Так, є технологічна карта з цієї страви, звичайно. Адже ви не даремно, я так думаю, це запитуєте, тому що дуже часто я особисто приймаю такі усні, будемо так казати, скарги, да, що ось на картинці, в меню ми бачимо дуже гарні суші. Власне, за чого ми обираємо сушу? І за тої ізюмінки, яка там є, чи то буде кревет, ну хто що любить, чи якась рибка, чи щось там, що всередині. А що отримує в результаті? От на картинці ми бачимо, що да, там вмістиме, це гарна суша. Приходить доставка. Да? Ми дивимося, а там 80% рису, так будемо казати, і 25% сир Філадельфія. А от то саме таке смачне, заради чого ми, в принципі, замовляємо ці суші, да, його там 5% може в цілому. Тому дуже важливо тут, щоб, і ми завжди за це наголошуємо, обов'язково маркування. Тобто от я замовила по меню ніби одне, я відкриваю коробочку, а там я маю догадуватися, що там таке. Там якщо зверху лосось, то там така тонюсінька смужечка цієї рибки, що через неї кожний рис можна порахувати. Да? Тобто, звичайно, є технологічна картка, що, чого і скільки, в якій кількості має бути у даній страві.
Чи існують якісь основні вимоги щодо риби і рибної продукції, які використовують безпосередньо для приготування ось такої страви?
Взагалі, вимоги до рибної продукції одні єдині для всіх. Однозначно, оператор має заготовляти, знову ж наголошую, рибу і рибну продукцію тільки у того оператора, який має експлуатаційний дозвіл на виробництво, на приготування цієї рибної продукції. Незалежно, чи це вже поділена рибка на філе, чи на якісь інші кусочки. Чітка поділ того, що цей оператор має експлуатаційний дозвіл, однозначно. Далі, обов'язково всі необхідні супровідні документи. Товаротранспортна накладна сьогодні єдиний документ згідно чинного законодавства, яка повинна супроводжувати будь-який харчовий продукт. Маркування – це те, що може оператор прочитати, знати історію, умови зберігання, терміни зберігання, температурні режими, тобто вимоги до риби. Ми розуміємо, що це такий основний продукт тваринного походження, який створює, власне кажучи, таку найбільшу, найсильнішу там картину, якщо в разі чого може людина отруїтися. Але разом із тими всіма іншими компонентами, адже там може бути і авокадо, І свіжий огірок, і смажене яйце. Тобто там можуть бути такі харчові продукти, які в поєднанні і з рибою, і з рисом, і з сиром можуть, якщо порушуються терміни, технологія і таке інше, в цілісному воно створює таку от небезпечну продукт, який може спричинити отруєння, неприємні такі наслідки.
Якщо ми продовжуємо говорити, власне, про рибу, десь є розуміння того, що вона обов'язково має мати якусь там сертифікацію, адже в більшості це імпортована риба. А про те, чи може оператор ринку, який займається виготовленням суші, використовувати у себе на кухні не фактично куплену вже засолену чи то замариновану рибу спеціально для суш, а самостійно там в себе на кухні розробляти рибу, її солити, чи то маринувати, чи то запікати, якщо ми говоримо про гарячі суші. Чи може він допускати ось таке в виробництві, чи воно нормальним вважається?
Воно вважається нормальним, це буде входити у технологічний процес приготування. Тобто він дотримується всіх тих відповідних вимог, і якщо він засолює, значить це є якісь технологічні вимоги до цієї засолки. Саме головне, щоб він взяв безпечну сировину, то, з чого він буде готувати. Якщо він це сам приготував, це внутрішня простежуваність, етикування, коли він це зробив, до якого числа це спожити, все враховуючи по цій рибі, яку він використовував там засолку, чи з водою, чи просто сіль і інші, до всього є відповідні вимоги, і він як оператор чітко має це у себе етикеткою прозначити, до якого часу, терміну має бути це використано. Як правило, всі інгредієнти і складові суш мають бути використані упродовж робочого дня або упродовж приготування, щоб вони не залишались на наступний день. Ну, не знаю, що би там таке можна було приготувати, щоб воно залишилося як складова до наступного дня. Як правило, суші готуються за годину перед подачею. Тобто це дійсно має бути продукт свіжий. Свіжий. І саме важливе, якщо ми колись там говорили з вами, що там по ХАСПу критична точка для страви в товщі має бути 75, не нижче, для того. Суші свіжі, температура страви 23 градуси. Це та температура, яка і не дає можливості розмноження патологічній мікрофлорі. Це по-перше. По-друге, яка допомагає, адже ми не хочемо в сушах споживати смак чогось одного. Там декілька інгредієнтів, які мають дійсно мати час, щоб об'єднатися і надати такий суцільний смак. Адже ми любимо суші, да, із-за якогось його певного смаку. Тому, щоб не відчувати смак чогось одного, має пройти ця при цій температурі, воно все, як би то кажуть, об'єднується і надає цілісний смак самої суші. Дуже важливо, щоб Ось ті всі додаткові, там, і соєвий соус, да, і васабі, там, і маринований імбір, щоб вони не були основними складовими, смаковими складовими ось цих суш. Щоб дійсно ми хочемо отримати там сушу з креветкою, щоб відчувався смак цієї креветки, що вона має бути дійсно безпечна. Да? Це знову ж до тої рибної продукції. Це вона мала би бути і з маркуванням відповідним, пакуванням, і технологія приготування. Тобто це ще один із етапів, що перш ніж дойти уже до формування, складання самих суш, це все має бути підготовлене. Тобто це не має бути в процесі. Він починає робити одне, тут він біжить, починає робити інше. Тобто це має бути відповідна територія облаштована для того, щоб здійснювати даний процес, і гігієнічні вимоги, які будуть стосуватися. Якщо включений кондиціонер, він ні в якому разі прямі оці повітря не повинно падати саме на харчовий продукт, на робочу поверхню обов'язково, тому що це, будемо так казати, йде перехресне забруднення. І воно може так ненароком, у нас буде все чисто, але щось десь може прилетіти таке небезпечне.
Чи є основні якісь вимоги до перевірки ось цієї рибної продукції, яка використовується безпосередньо при приготуванні суш? Власне, оператор ринку або той, хто відповідальний на кухні за прийом якихось компонентів, які потрібні для виготовлення, чи за використання їх вже безпосередньо при приготуванні готової страви, повинен перевірити ось це, ось це, ось це, щоб убезпечити те, що споживач дійсно отримає свіжу продукцію і не буде мати якихось наслідків.
Звичайно, під час перевірки до таких питань буде підхід ретельніший. Це має бути чітка простежуваність, тобто та людина, яка займається відповідною роботою, чітко повинна володіти інформацією. Тобто, якщо перевіряючи там запитає, коли ви отримали рибу, а я не знаю, того місяця чи того тижня, де ви тримаєте? Та там разом із м'ясом або ще щось. Це чіткий поділ всього і по товарному сусідству, і по зберіганню, і чітко повинна людина ця володіти інформацією. Тобто, а документи на цю рибу у бухгалтерії або ще щось типу цього, будемо так казати. Тому що є випадки такого. Якщо я це роблю, я за це відповідальна, я знаю повну всю простежуваність. І всі документи на всі складові, які є, і я використовую, і ще маю час по термінах, всі документи зберігаються до того моменту, поки буде це все використано. А після того, як каже чинне законодавство, 6 місяців десь в архіві, хай вони зберігаються. Це є документи супровідні для простежуваності, звідки воно прийшло, куди воно пішло. Дуже важливе питання в сушах – це ж і питання доставки. Адже тут відіграє роль час.
Ми ж говоримо, що це має бути свіжий продукт. Ну, тобто були такі випадки, і мені так жалілися знайомі, що от роблять доставку. Да? Чітко оператор, який займається даною послугою, повинен прорахувати і чітко знати, що якщо це свіжий продукт, і він гарантує безпечність, і дуже важливо, щоб дійсно і цією продукцією не отруїлися. Дуже багато дітей сьогодні люблять суші. Це на домашнє якесь свято, на іменини дитячі, да, де всі дітки, це часто замовляється, і тому тут треба ретельніше до цього підійти. І от якщо ця адреса віддалена, то оператор чітко повинен знати, що на таке розстояння ми вже не доставляємо. Або є певні вимоги щодо часу доставки і таке інше. Це потрібно передбачати і на сайті, і та інформація, яка вся вкладається, щоб ми, як споживачі, могли чітко це розуміти. Що ми робимо доставку, до прикладу, в 6 годині вечора. Да? Ну, для приготування там суш, в залежності від їх складності, чи це будуть гарячі, чи таке, хай буде 40 хвилин до години для того, щоб їх виготовити, сформувати це замовлення. В 7 годині воно має піти, тобто простежуваність. Я як споживач маю слідкувати за своїм продуктом. Да? В 6 я зробила замовлення, в 7 воно вже дане для доставки. І доїхати воно до мене повинно. Є такі оператори, які дійсно дбають про свій імідж, да, і вони гарантують доставку до 39 хвилин. Це ідеально. Тому що взагалі суші, які приготовлені, да, мають спожитися до 3-4 годин, в залежності від тих складових, які там містяться. Адже ми знаємо, що сьогодні вже є суші, особливо дітки, да, люблять фруктові. Ви уявляєте, кожний пустить свій власний сік, що з тих суш буде після 4 годин. Тобто ми не говоримо тільки за продукцію тваринного походження, яка є швидко псуюча. Так само і фрукти можуть бути швидко псуватися. Це все може і в залежності від температурних режимів, від погодних умов, да? Якщо це спека, ми розуміємо це все. Тому максимальний термін зберігання, да, це до 3-4 годин. Так от рекомендується, і так я би радила для того, щоб забезпечити себе від неприємних наслідків. Дуже багато є, можливо, ви звертали увагу, є статей, що чи можна, там запитують, чи можна суші зберігати в холодильнику. Ну, я би не радила. От давайте так, хай кожен визначається замовляти собі стільки, скільки він може це з'їсти, спожити, щоб це не залишалося. Тому що, як правило, да, знову ж пригадаємо всі ті складові, пригадаємо все те, що може бути, і температура в холодильнику не убезпечить його безпечного зберігання. Тому на наступний день не рекомендується споживати суші.
Власне, які наслідки можуть бути від вживання чи то неякісної продукції, чи то, ну, скажімо так, протермінованої? От про те, що ви казали, 3-4 години і там на ніч залишили в холодильнику, зранку спожили. Що може бути от для людини?
Харчове отруєння, саме звичайне елементарне харчове отруєння, тому що якщо там була сира риба, копчена риба, смажена риба, там і рис був варений, і вони можуть і обвітрюватися, в них може бути непривабливий вигляд. Вони, ну, в першу чергу вони не смачні. Тобто звертати увагу на запах. Запах має бути привабливий, да, щоб після нього зразу ж з'явився дійсно такий от апетит, що ти хочеш це спожити. А коли воно все перемішується і щось десь було неякісне, або зранку був нарізаний огірок, а суші робилися ввечері. Ми розуміємо, що то вже пустило свій сок, і в поєднанні з усім воно вже буде давати неприємний запах, не такий апетитний, коли його захочеться спожити, а дійсно те, що не захочеться. Да? Діти наші, вони нас ніколи не обманять, от вони не споживуть такого, що буде несмачне.
Як часто, власне, на ось таких кухнях, де виготовляють безпосередньо суші, повинна проводитись санітарна обробка ось цієї поверхні, з якою безпосередньо контактує готова продукція, яку будуть випускати і віддавати вже на споживання?
Прибирання приміщення найперше, тому що якщо працює вентиляційна, кондиційна система, щоб з підлоги нічого не піднімалося. Відбувається вологе прибирання, звичайно, тоді, коли немає на столі інгредієнтів, немає харчових продуктів. В процесі самому виробництві, да, упродовж робочого дня, звичайно, готуються робочі поверхні, готуються всі необхідні обладнання, вся та тара, тобто посуд, який, все, що буде контактувати. Перед кожним приготуванням прийшло замовлення, ми беремо чисте. Тобто, ні, я виготовила сьогодні, ну, зараз, да, ну, секунду зробила там декілька видів суш одного там виду, да, і тут же за цим самим робочим столом починаю робити наступне замовлення. Треба прибрати, звичайно. Якщо це рукавички використовують, значить вони замінюються. І взагалі рукавички – це питання серйозне. Різна процедура по технології вимагає заміни рукавичок. Якщо це робиться просто руками, значить, по-перше, це чіткі вимоги до рук. Кожного дня йде огляд по журналу здоров'я, чи ця людина здорова, чи у неї відповідають руки, нігті, немає царапин, порізів, ну, чи вона здорова, допускати до цього. І після кожної процедури технологічної миються руки, витираються там паперовими рушниками, щоб це не було захаращено, знову ж наголошую на чистоті цієї поверхні і таке інше. Тобто кожна нова страва Кожне нове замовлення – це має бути чисте все.
Які заходи контролю передбачені до виробників ось цих суш, аби унеможливити харчові отруєння у населення?
На сьогоднішній день такі, як і до всіх. Тільки якщо, не дай Бог, виникне отруєння, спалах якийсь, заклад громадського харчування вже тоді потрапляє під загальний захід державного контролю, де в тому числі буде піддаватися і дана процедура. Хочу сказати, що, до прикладу, у 2023 році у нас було по сушах буквально 2 скарги, от саме безпосередньо по сушам. Ось, але дуже важливо тут, щоб споживач дійсно надав підтвердження, тому що, якби не змогли доказати, оператор чітко себе захищає. Чек, я дам вам чек, ви у мене це споживали, ви у мене це дійсно це було. Ну, тобто такі випадки. Тут споживач має себе убезпечити, але найперше обирайте дійсно такого от виробника, не першого, якого зайшли, спеціалізоване. От є заклади, які займаються тільки сушами. Зрозуміло, що там технологія мала би бути вся зроблена під саме це виробництво, де немає інших технологічних процесів, які, можливо, десь і несумісні, і таке інше. І знову ж питання і до тих самих холодильників, і до того самого зберігання, і до тої самої підготовки сировини. Це все взаємопов'язано. Тому дуже важливо дійсно, щоб оператор чітко розумів, що у нього готується, і відповідальні особи. Існує взагалі таке повір'я, да, ви вже на початку згадали, що це страва з Японії. Да? От в Японії даним виробництвом даного продукту займаються тільки чоловіки. Чому? А я скажу, тому що їхня температура рук на 0,2 градуса нижче, ніж у жінок. А це вже є один із кроків до того, що готується безпечний продукт, тому що мають бути дотримані всі температурні режими.
Підсумовуючи все, про що ми сьогодні говорили, на які основні фактори таки слід звернути, аби звернути свою увагу, аби бути впевненим, ну, хоча би для себе, що та продукція, яку ви будете споживати, вона дійсно принесе задоволення, користь, а не якісь неприємні наслідки, які потім треба буде там довго-довго лікувати або ж доказувати, що саме ось цей оператор ринку десь допустився якоїсь помилки при технологічному процесі виготовлення суш.
Так, корисне питання <laughs> для споживача. Ну, в першу чергу, як то кажуть, наша власна інтуїція, да? Я от відчуваю, що, ну, допустим, воно мені подобається. Ну, але, звичайно, найперше, це вже перевіреного виробника обирати. Знову ж наголошую, той, який тільки спеціалізується по виготовленню суш, ну, тобто немає інших.
Ну і, звичайно, якщо це доставка, то дуже ретельно подумати і дійсно правильно обрати, так, щоб до вас не приїхало неприємний сюрприз. Тому що дуже часто запитують, чи можна так, щоб от ці всі баночки з соєвим соусом, да, щоб воно лежало поруч із сушами. Звичайно, ні. Пакування – питання номер один. Це має бути гарний, привабливий вигляд, не має приїхати все зіпсоване, і не має бути ці всі коробочки, вони не мають контактувати з сушами. Да? І тут і чіткі вимоги, знову ж, і до тих паличок, якими можна споживати, хто вміє користуватися, хто ні. Тобто підходити чітко до вибору того оператора, який пропонує те чи інше. Якщо в меню воно гарне, а вам принесли, воно не відповідає тому, що ви там бачили, да, ви можете пред'явити претензію оператору. Він може замінити або надати якусь іншу послугу по страві. Але як зазвичай, знову ж, бачите, спеціалізовані заклади, вони дотримуються цього. І якщо ми таки хочемо поласувати, ми любимо суші, то все ж таки бажано прийти, да, замовитись рівно стільки, скільки ви можете спожити, і не брати з собою для того, щоб уберегти себе від неприємних наслідків, для того, щоб чи можна їх зберігати, чи не можна їх зберігати. Не беріть, це досить дорогий продукт. І навіщо? Хочете на наступний день замовити собі ще свіжого, але ця страва має бути подана за годину після приготування однозначно, тоді вона вважається свіжою, і щоб вона дійсно приносила і задоволення, і користь в першу чергу.
Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів, управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!